50 художників, 77 робіт об'єднав благодійний вернісаж «За мирне небо». Виставка триває всього тиждень, а майже всі роботи продано. Разом з активістами громадської організації «Майдан» митці вже вдруге у такий спосіб збирають кошти пораненим бійцям.
Боротьба йде за незалежність України. Ну, ми тут на місці що можемо зробити? У нас багато художників вже в віці. Ну, потім ми вміємо малювати, не стріляти. Так от вирішили все-таки хоч своїм мистецтвом якраз допомогти бійцям. У нас була зустріч з командирами 95-ї бригади, ми в них знаємо їхні бійці, де лежать, і тоді вже визначимося. Ну, була така інформація, що нам підсказали, що лежить боєць, поранений боєць в важкому стані, сирота. То ми от теж так десь хочемо звернути увагу на те, щоб, можливо, інших бійців там є батьки, знайомі, рідні, ну, а сирота то зрозуміло. От, там, напевно, він у нас буде включений, то автоматично.
Ідея організувати саме благодійну виставку продаж виникла спонтанно, а вернісаж несподівано став дуже органічним, синтезуючи роботи авторів різних мистецьких шкіл, різних за жанром, технікою, професійних художників і аматорів в єдине ціле.
Хотілося б зауважити, що на нашій виставці продажі, крім художників, спілки художників прийняли активну участь і архітектори спілки архітекторів, потім самодіяльні художники. От. І навіть у нас одна роботка висить, що зайшла бабушка, коли ми монтували виставку, вона каже, можна я принесу? Самодіяльна художниця. От. І вона продалася.
Серед виставкових робіт картини житомирських архітекторів двох Валеріїв Головатенка і Олійника. До речі, були придбані серед перших.
Ми не такі вже вояки в нашому віці, от, але своїм мистецтвом ми хочемо якимось чином допомогти, повпливати, тому що нам, архітекторам, не завжди вдається своєю архітектурною діяльністю впливати на суспільство і приносити ту користь, на яку ми здатні, для чого ми покликані. То тут нам надали таку можливість бути корисними, от, і мати привід гордитися чуть-чуть собою.
Чотири скульптури на виставку передав і житомирський метр монументального мистецтва Василь Фещенко. Благодійна місія, на думку автора, мети досягла.
Є мистецтво, яке лікує суспільство і людину, є мистецтво, яке і знищує суспільство і людину. Тому, звичайно, хотілося б, що цей такий наш, як кажуть, невеликий колектив Художників, але він все-таки каже мистецьке вагоме слово в житті нашому. І хотілося, щоб це швидше скоріше закінчилося, щоб люди приходили, милувались, могли придбати, так сказати, речі не в такому розумінні, щоб підтримку людям, які страдають від війни, а щоб це було речі, які радують душу в доброму часі.
Для житомирських поціновувачів мистецтва благодійний вернісаж ще й неординарна культурна подія. От тільки у влади виставка цікавості не викликала.
Единственное, хочется поблагодарить житомирян, что они откликнулись на эту нашу акцию и своим участием вместе с художниками помогли в сложившейся ситуации.
Вже в п'ятницю, 27 лютого, організатори підрахують гроші, зібрані від продажу художніх робіт, і передадуть їх пораненим бійцям.